Про них говорить вся країна, ними пишається все місто і передусім дякуючи за їхню щоденну кропітку працю. Харківські комунальники в хорошому сенсі божевільні, адже готові працювати за будь-якої погоди та будь-яких обставин, навіть під обстрілами. Ріта Простомолотова – одна з тих, завдяки якій Харків чистий, доглянутий, охайний та квітучий, навіть у війну.
Коли почалася війна, ми не сиділи вдома. Просто було страшно дивитися на город, м, було больно дивитися на нього. Е, Ну, все було розрушене, все було, м, ну, в общем, по- порване, все було таке, в общем, страшне. І ми сказали на роботу, і ми йшли на роботу, тому що, ну, як, ну, треба було все приводити в порядок. Треба було убирати мусор, убирати скло кругом, дерева підрізати, тому що воно все було обломане, все було розчухано, то було. Надо було було вдома сидіти, це було ще страшніше, ніж на роботі, розумієте, це си- сидиш вдома, як у клітці, а тут хоч люди з тобою, ти розумієш, що ти, як то день у тебе проходить.
Зчепивши зуби, зібравши всю свою мужність в кулак, такі як Ріта, мовчки виконували свою роботу, бо вважали, головне не сидіти, склавши рук, а робити те, що можеш, хоча часом з ризиком для життя.
Ми грузили мішки з пісками, ми закривали пам'ятники. Ми старались робити як можна більше роботи, щоб просто, ну, день проходив, щоб, ну, ми думали, що може це скоро пройде все, все це мине. Нас і обстрілювали, <laughs> ми попадали під бомбіжки, машиною їхали ми на те, щоб убирати на Героїв труда. Ми там хотіли убирати, ну, згортати мусор. Ну, к нам прилетіла бомба, і нашу машину немножко так понівечила, і нас испугало, конечно, ми испугалися. Прилітало к нам на молодіжний парк, на баскетбольну площадку теж дуже ми испугалися, как би люди, ну, були, були всі в шоці. І ми приїжджали опять на, напротив парка Горького, е, Березова рі- роща, там теж прилетіла на ФЕД, і до нас дійшла вол- волна, так що машину підкинуло дуже сильно, дуже.
Ворог безпощадно гатив по місту зі всіх видів зброї, а харківські комунальники вдосвіта виїжджали і розгрібали все, усували наслідки обстрілів, загоювали рани, відчуваючи, що вони потрібні Харкову, бо місто всупереч цьому має жити.
Хотілося піти, знаєте, все це згребти, все це викинути, все це, знаєте, помити.
Ми, ну, в общем, дуже жалко було, дуже, ну, неприємно було на все це дивитися. Боляче було дивитися. Нам дуже хотілося все це, знаєте, вигребти, все це викинути. Ну, нам, ми, ми коли це робили, забирали желізо, скло, нам підходили просто посторонні люди і казали, можна ми вам допоможемо? І, звісно, можна. Ми їм давали граблі, і там, веєра, мітьолки, і нам, вони нам допомагали. Просто так, без нічого, так. Ні, сидіти вдома, це не хотілося.
День за днем, місяць за місяцем вони міцнішали духом, все в умовах постійних обстрілів і постійної небезпеки. Важко було морально, каже Ріта, бо ворог жорстоко нищив все те, що протягом багатьох довоєнних років створювалось руками і серцем харків'ян.
Відлига, ну, знаєте, навірно, ну, навірно, вже літом, коли ми почали садити цвіти, ми поняли, що фіг нас возьмеш. <laughs> Фіг нас возьмеш, що ми все равно зробимо город красивым, как бы нас не забрасывали какими-то бомбежками или там не закидывали к нам кассеты или что-то еще, а мы все равно город сделаем красивым.
Як би нас не закидували якимись там бомбами, чи там касети, чи ще чимось, а ми все одно місто зробимо красивим.
Мы все равно насадим цветов, мы все равно там где-то насеем травы, мы насадим хвойников, и все равно будет у нас красиво.
Ми все одно насадимо квітів, ми все одно десь насіємо трави, ми насадимо хвойників, і все одно у нас буде гарно. Все одно, як би нас там не закидав хтось.
Все равно, как бы нас там не закидывали кто-то.
Ріта мріє, як і всі, працювати, творити і з впевненістю дивитися у майбутнє під мирним небом, з якого не прилетить смертоносна ракета, засинати і прокидатися без тривог і страху, що завтра може і не бути, і найбажаніше почути одне єдине слово – перемога.
За що любите Харків? За все. За все, за красоту, за свободу, за то, что, я не знаю, здесь столько людей классных, за то, что здесь есть куда піти, есть на що подивитися, то, що він чистий. Харків мені нравится.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків новини.